Вітаю, друзі! Сьогодні восьме лютого, з вами Валерій Клочок і так до хороших новин. Сьогодні у Сенаті в Сполучених Штатах Америки відбулося процедурне голосування за початок розгляду законопроекту, який передбачає дев'яносто п'ять мільярдів доларів, американських доларів, на допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, а також на програми безпеки в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. І це початок лише процесу, на цьому наголошую, але там є дуже цікава тенденція. Бо вчора, до прикладу, коли ставили цей законопроект разом із зв'язкою із міграційною реформою в США, ну його провалили, не вистачило голосів. І на момент голосування тих, хто готовий був би підтримати, було недостатньо, не вистачало двох, ну не всіх республіканців переконали, маю на увазі всіх, кого потрібно було по кількісному складу. До моменту голосування було п'ятдесят вісім сенаторів, які були готові запустити цей процес, а на момент голосування їх стало шістдесят сім проти, проголосувало тридцять два. І це дуже хороша тенденція, яка означає, що більше республіканців тепер схильні підтримувати законопроект про національну безпеку, так його називають, який передбачає саме допомогу цим трьом країнам, ну і е, також, що стосується безпекових програм саме на Корейському півострові. Тепер конкретно, що ж власне там відбувається, щоб ми розуміли. І так, це ще не означає виділення цих грошей для України. Це лише початок розгляду цього законопроекту, його мають проговорити і потім ще раз поставити на голосування, і потім після цього його відправляють в нижню палату. Це проговорення, це дебатування законопроекту має відбутися впродовж тридцяти годин. Завтра, фактично до кінця дня, його мають ухвалити, але є ризик, що не ухвалять, бо можуть піти на канікули у Сенаті. З понеділка знову канікули. Вони лише з одних повернулися, до інших пішли канікул, тепер, рахуйте, йдуть. Ну, десь схожа історія, як і з українським парламентом, тут, на жаль, вони не відрізняються. Якщо через тридцять годин вони його не проголосують, тобто не наберуть знову шістдесят голосів щонайменше, тоді вони знову запускають процедурне голосування і знову намагаються його обговорити і погодити. Але оскільки тенденційність до збільшення республіканців, прихильних до цього законопроекту, очевидна, то в мене особисто немає сумнівів в тому, що цей документ не набере достатньої кількості голосів, після цього його передадуть в нижню палату. Ну так, саме такий порядок голосування, і вже в нижній палаті саме той протрампійський фунт Майк Джонсон, про якого я вам розповідав, має поставити цей документ на голосування. Минулого тижня він поставив на голосування лише допомогу Ізраїлю, і той законопроект повністю був провалений, я вам про це говорив. А тепер він сказав наступне, що він очікує, коли цей законопроект надійде до Палати представників, вони його вивчать і потім вже будуть з ним розбиратися. Тобто конкретної якоїсь позиції про повне несприйняття у нього нема.
Хоча Трамп молодший, який нині активно лобіює інтереси Трампа старшого у Сенаті та в Конгресі загалом, і помічники екс-президента Трампа, які радикально налаштовані до будь-яких голосувань результативних у Конгресі і в Сенаті, загалом вони називають тих республіканців, які нині підтримують цей законопроект, зрадниками. Ну, вже тепер особливо й закинути нема як, тому що взагалі питання міграційної реформи не розглядається, а розглядається питання про національну безпеку Сполучених Штатів Америки, тому що американці вбачають своєю місією підтримувати тих, хто бореться з диктаторськими режимами загалом у світі. І це таке дуже слизьке позиціонування для республіканців. Якщо вони стануть голосувати проти, то отримають не дуже сприятливу для себе реакцію з боку своїх виборців. І ще раз наголошу, вчора було п'ятдесят вісім, сьогодні шістдесят сім. дев'ять республіканців додалося, і це дуже суттєво. Що ж передбачає законопроект у сумі дев'яносто п'ять мільярдів доларів військової допомоги? Як будуть, власне, розподілені кошти? шістдесят один із них мільярд буде направлений для України, чотирнадцять для Ізраїлю і майже п'ять для Індо-Тихоокеанського регіону та Тайваню. Звісно, ще раз наголошу, процедура дуже непроста, але тенденційність очевидна. І те, що буде Трамп чиняти тиск на республіканців, щоб вони не підтримували, ну це також більш ніж очевидно. Але у Трампа виникли, точніше продовжують дуже серйозні проблеми зберігатися, які стосуються саме його судових позовів. Сьогодні Верховний суд Сполучених Штатів Америки розпочав розгляд справи, якою пропонується заборонити взагалі Трампу обіймати посаду президента Сполучених Штатів Америки навіть у разі його обрання. Процес триває, і це не одна справа, до якої долучається Дональд Трамп, їх кілька. Праймеріз у Неваді, до речі, він не виграв. Це також дуже цікавий момент, але і Нікі Хейлі також не виграла. І те, як будуть розглядатися там вибори надалі, поки що питання відкрите. Так само я вважаю, що і позитивно рухається питання із голосуванням про національну безпеку Сполучених Штатів Америки, де є допомога для України. Обов'язково, друзі, буду за цим слідкувати, тому що це дуже важливо, як на мене. Це питання чутливе. Нам головне отримати факт позитивного рішення, позитивного голосування, хоча практично майже всі гроші з цієї допомоги залишаться у Сполучених Штатах Америки. Це швидше фінансування військово-промислового комплексу США, аніж передача цих грошей Україні. Ми отримаємо готову зброю. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, щоб цю інформацію знали більше, розуміли, що там власне відбувається, наскільки важливою для нас вона є і як можуть розвиватися процеси. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!